В ефірі новини сімсот секунд. Сьогодні у випуску поліцейський офіцер громади, які функції виконує та хто може ним стати. Дорого, але корисно, які будуть ціни на овочі та фрукти влітку. Ізмаїльська амазонка Діана Пойда представлятиме Україну на чемпіонаті світу з ем ем а. З вами у студії Катерина Кисельова. Вітаю! За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на тридцяте травня орієнтовно такі. Близько двісті сім тисяч чотириста сорок осіб особового складу, три тисячі вісімсот два танка, сім тисяч чотириста шістдесят дев'ять одиниць бойових броньованих машин, три тисячі чотириста сорок п'ять артилерійських систем, п'ятсот сімдесят п'ять реактивних систем залпового вогню, триста тридцять два засоби протиповітряної оборони, триста тринадцять літаків, двісті дев'яносто вісім гелікоптерів, три тисячі дев'яносто два безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, одна тисяча сто сім крилатих ракет, вісімнадцять кораблів, шість тисяч двісті дев'ятнадцять одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, чотириста п'ятдесят чотири одиниці спеціальної техніки. Продовжується прийом патріотично налаштованих та вмотивованих громадян, захисників України для формування стрілецького батальйону зе ес у «Чорноморська Січ». Ізмаїльський територіальний центр комплектування та соціальної підтримки запрошує військовозобов'язаних громадян України віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, які перебувають на військовому обліку. Внутрішньо переміщені особи або особи, які тимчасово перебувають на території Ізмаїльського району, також можуть приєднатися до лав стрілецького батальйону Одеської області. Під час звернення до Ізмаїльського територіального центру комплектування та соціальної підтримки обов'язково вказуйте, що бажаєте проходити службу саме в стрілецькому батальйоні «Чорноморська Січ». Приєднуйтесь до Сил оборони України та зробіть свій внесок у боротьбу з ворогом. Шановні жителі та гості міста Ізмаїл, після завершення навчального року дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього на період літніх канікул вартість проїзду у громадському транспорті для ізмаїльських школярів залишається пільговою п'ять гривень. Згідно з рішенням виконавчого комітету Ізмаїльської міської ради Ізмаїльського району Одеської області номером триста двадцять два від восьмого червня дві тисячі двадцять другого року. Звертаємо увагу на те, що з метою уникнення суперечливих ситуацій з першого червня дві тисячі двадцять третього року учнівський квиток в міських автобусах необхідно пред'являти школярам від десяти років. В Міжнародний день захисту дітей першого червня дві тисячі двадцять третього року для всіх дітей дошкільного та шкільного при наявності учнівського квитка віку проїзд у міському транспорті, що працює у режимі маршрутне таксі, буде безкоштовним. Про це повідомив міський голова Андрій Абрамченко на своїй офіційній сторінці у соціальній мережі Фейсбук.
Днями своє професійне свято відзначили поліцейські офіцери громад. Проте й досі не всі розуміють, чим теперішній офіцер відрізняється від колишнього дільничого, які функції він виконує та хто може ним стати. Знімаючи сюжет про роботу поліцейських офіцерів, Ізмаїльське телебачення побувало у селі Суворове та отримали чіткі відповіді на ці та ряд інших питань. Докладніше розкаже наш кореспондент.
У більшості мешканців сформувався стереотип щодо роботи поліцейських офіцерів громади. І досі не всі розуміють, чим теперішній офіцер відрізняється від колишнього дільничного, які функції виконує та хто може ним стати. Знайомтеся, Дмитро та Вадим. Вони поліцейські офіцери Суворовської територіальної громади. Головне їх завдання – орієнтуватися на потреби місцевого населення, підтримувати постійний контакт з мешканцями, щоденно забезпечувати порядок на своїй території, своєчасно реагувати на проблеми та запобігати вчиненню правопорушень.
До громади входить шість населених пунктів: це ес ем те Суворове, село Нова Покрівка, село Кернички, Острівне, Старі Трояни, Приозерне та селище Дзенілор. Населення дуже багатонаціональне, більш за все це болгари, є на другому місці це у нас молдовани, є також роми та гагаузи.
Ми працюємо дуже плідно та тісно з, з людьми на громаді, на землі. Спілкуємося з різними віковими категоріями, з дітьми, з людьми похилого віку. Тому знаємо всю проблематику та тут на місці маємо змогу дійсно впливати на ситуацію та допомагати громадянам.
Хлопці розповідають, спочатку населення з недовірою ставилося до них, але коли люди побачили результати їх роботи, думка змінилася.
Є багато е, таких стереотипів е, не дуже гарних про поліцію, але коли ми почали працювати та люди бачать нашу роботу, коли ми з ними спілкуємося, пояснюємо їм, для чого ми це робимо, е, люди нас розуміють, та я вважаю, що довіра населення до нас зростає з кожним роком.
Цікаво було дивитися на реакцію населення, коли ми почали тут працювати. Люди спочатку з обережністю до нас ставилися, але ми швидко знайшли спільну мову, коли вони побачили, як ми з ними працюємо.
Поліцейські офіцери тісно співпрацюють з громадою та Суворовською селищною радою. У свою чергу громада забезпечила хлопців усім необхідним для роботи та придбала за свої кошти сучасний автомобіль. Це допомогло їм стати більш мобільними та швидше реагувати на виклики. Нещодавно на території громади сталася резонансна подія. Зникла шестирічна дівчинка. Мати понад годину намагалася самостійно розшукати доньку, а знесилившись, побігла до старости по допомогу. Той звернувся до поліцейських офіцерів громади, і вони оперативно організували пошуки дівчинки силами поліцейських, прикордонників та місцевих мешканців.
Хочеться відзначити роботу хлопців стосовно нещодавної резонансної події, сталася на території громади завдяки професійному підходу та злагодженим діям поліцейських скерування дій місцевого населення та Подія знайшла своє позитивне вирішення. Дівчина вдома, дякую поліцейським.
Загалом поліцейські офіцери громади виконують усі функції колишнього дільничного, але при цьому мають додаткові повноваження. Приміром, вони мають право регулювати дорожній рух та виписувати штрафи за порушення, як це роблять інспектори патрульної в місті.
Взагалі таких дуже великих якихось резонансних подій не трапляється. Ми реагуємо взагалі дуже швидко на виклики, постійно спілкуємося, виявляємо якісь проблемні моменти. Крадіжок у нас дуже мало, тому що ми постійно патрулюємо територію, працюємо і вдень, і вночі.
Поліцейський офіцер громади – частий гість у школі. Велика увага приділяється роботі з дітьми. Приміром, напередодні діти взяли активну участь у конкурсі малюнків на тему «Безпечне дитинство» з поліцейським офіцером громади, а також у спортивних змаганнях під назвою «Помічник шерифа. Змагайся та перемагай». У своїх роботах діти зобразили турботливих поліцейських, з якими цікаво та безпечно. А на спортивних майданчиках проявили всю свою спритність та силу, намагаючись бути схожими на офіцерів своєї громади. Крім цього, хлопці багато працюють з родинами, які потрапили в складні життєві обставини.
Сколько я с ними общаюсь, я очень рада, что они в моей жизни есть. Они оказывают э, мне большую помощь в работе, когда я прошу, что нужно куда-то выехать, вот так, э, пообщаться, провести э, обследование материально-бытовых условий жизни детей, семьи. Они всегда отзываются, всегда звонят, с пониманием относятся. Спасибо, ребята, что вы есть. Я вам благодарна. И дай Бог, чтобы у вас в жизни все получалось, и чтобы, э, ну, как бы у вас было меньше работы в этом плане с такими слоями населения, с которыми вам приходится сталкиваться, чтобы вы радовались плодам вашей работы.
Великою проблемою на території Суворовської громади залишається браконьєрство. Через відсутність газопостачання люди опалюються дровами і дуже часто незаконно їх вирубують. Крім того, через села проходять озера Катлабух і Китай. Користуючись цим, деякі люди виловлюють водні біоресурси у великих об'ємах.
Останній раз вчора нами був е, затриманий громадянин, який здійснив незаконний вилів водних біоресурсів. Тому робота ведеться і громадяни нам допомагають. Дуже багато є ініціативних людей, які нам допомагають, спільно з нами патрулюють. І це дуже приємно.
Тож Суворовська громада може бути спокійна. На варті безпеки стоять мужні поліцейські офіцери, для яких закон і справедливість в пріоритеті. Наталя Гаврилова, Теодор Христів для програми новин.
За рік ціни на продукти суттєво подорожчали. Відтак лише фрукти зросли майже на сорок п'ять відсотків, а овочі – на тридцять вісім відсотків. Чи продовжуватиме їхня вартість рости ще й цього літа? Подробиці розкаже наш кореспондент.
За рік ціни на продукти суттєво подорожчали. Відтак лише фрукти зросли на майже сорок п'ять відсотків, а овочі – на тридцять вісім відсотків. Найсуттєвіше влітку на ціни фруктів та овочів впливає сезонний фактор. Теперішні ціни на фрукти дорожчі, ніж були минулого року в аналогічний період. Відтак вартість зросла десь на тридцять відсотків. Полуниця на початку травня коштувала в магазинах сто п'ятдесят — сто вісімдесят гривень за кілограм, а в опті десь сто двадцять гривень. Зараз її ціна стала меншою. За кілограм на ринку можна віддати шістдесят-сімдесят гривень. Крім того, ціни на фрукти до кінця травня будуть триматися на високому рівні. Також вже другий рік поспіль негативний вплив на ринок України чинить відсутність пропозицій з південних регіонів. І цього року на ягоди, фрукти та овочі з відкритого ґрунту на внутрішньому ринку потраплять пізніше, ніж торік. Причинами такого запізнення стали сильні дощі та холодна температура. Однак ціни все ж таки почнуть знижуватися тоді, коли збільшиться пропозиція від вітчизняних виробників. Це повинно статися у першій половині червня. Також через те, що овочі та фрукти – це чітко сезонне харчування, саме влітку ціни падають. Тож на овочі аналогічний розвиток події, як і на фрукти. Але в Україні з початку поточного тижня ціна на моркву врожаю дві тисячі двадцять другого року зросла в середньому на дванадцять відсотків. Українські виробники готові відвантажувати моркву на дешевше за сорок дві — п'ятдесят три гривні за кілограм, залежно від обсягу партії та якості пропонованої продукції. У ситуації, що склалася, ті фермери, які ще мають у своєму розпорядженні певні обсяги тогорічної моркви, отримали можливість вкотре підвищити відпускні ціни. У результаті ціни на моркву в Україні вже в середньому в три рази вищі за торішні в аналогічний період. Крім того, попередній рекорд оптової ціни на цибулю для України був встановлений п'ятого травня дві тисячі дев'ятнадцятого року і становив тридцять три гривні за кілограм. Оптові ціни на цибулю в Україні відновили своє зростання і досягли абсолютного історичного рекорду і в місцевій валюті, і в доларах США – сорок вісім гривень, оскільки Україні місцевої цибулі ріпчастої практично не залишилося. Сніжана Щербина, Теодор Христів для програми новин.
З дев'ятнадцятого по двадцять перше травня у Вінниці проходив чемпіонат України зі змішаних єдиноборств ем ем а серед дітей, юнаків та юніорів, який зібрав близько сімсот учасників з усіх областей України. У складі збірної Одеської області виступила ізмаїльчанка, боєць та тренер клубу ем ем а «Ізмаїл» Діана Пойда, яка внесла до скарбнички збірної два золота і представлятиме Україну на чемпіонаті світу з ем ем а. Дивіться далі. Днями у місті Вінниця відбувся чемпіонат України зі змішаних єдиноборств ем ем а серед дітей, юнаків та юніорів, який зібрав близько сімсот учасників з усіх областей України. У складі збірної Одеської області виступила ізмаїльчанка, боєць і тренер клубу ем ем а «Ізмаїл» Діана Пойда за прізвиськом «Амазонка», яка внесла до скарбниці збірної два золота.
С семнадцатого по двадцать Э, третьего мая в городе Винница проходил открытый чемпионат Украины по смешанным единоборствам эм эм а Всеукраинская федерация АЙМА, в которой приняло участие около семисот спортсменов. Э, Выступали э, возрастная категория с десяти лет. Э, Значит, в составе сборной Одесской области, которая составила около тридцати спортсменов, выступила измаильчанка, э, спортсмен и тренер клуба эм эм а «Измаил» э, Пойда Диана по прозвищу Амазонка, которая завоевала в двух версиях два, две золотые медали.
Амазонка виступала у ваговій категорії сімдесят два кілограми і завоювала право представляти Україну на чемпіонаті світу дві тисячі двадцять третій, який відбудеться у серпні в столиці Об'єднаних Арабських Еміратів, місті Абу-Дабі.
Благодаря тому, что Диана сейчас завоевала золотую медаль, она получила право в весовой категории семьдесят два килограмма, в возрастной пятнадцать лет, выступать на чемпионате мира в Абу-Даби. Э, Он пройдет в августе, со второго по пятое августа две тысячи двадцать третьего года. Э, Мы сейчас начинаем активную подготовку. Диана начинает готовиться.
Ізмаїльська амазонка Діана Пойда розповідає про підготовку та наполегливу працю до чемпіонату та висловлює подяку тренеру за сприяння та підтримку у змаганнях.
Э, Хочу поблагодарить своего тренера Максима Сергеевича Журавлева. Мы готовились около двух месяцев, я гоняла вес.
Варто зазначити, що ізмаїльська спортсменка минулого року стала срібною призеркою чемпіонату світу, розповідає засновник та тренер клубу М М А «Ізмаїл» Максим Журавльов.
В прошлом году она завоевала второе место, серебряную медаль чемпионата мира взяла, уступив одной сопернице из Польши. В этом году мы настроены только на золото, и мы надеемся, что и тренер попадет вместе с ней на э, столь высокий уровень. Также я хочу напомнить, что месяц назад Диана э, одержала победу на чемпионате Украины по панкратиону и грэпплингу. И это дало ей также право в августе, в конце августа две тысячи двадцать третьего года поехать на чемпионат мира по панкратиону и грэпплингу.
Чемпіонат України проводився за двома версіями, відмінність між якими полягає в правилах, що дозволяють або забороняють нанесення ударів руками в голову.
Две версии, отлич-, отличие между ними было только в том, что одна идет международная, вторая идет, э, всеукраинская как бы версия. В одной версии можно бить руками в голову, в другой нет. Вот все отличие. Для того, чтобы э, эм эм а, э, развивалось и продвигать этот вид спорта на мировом уровне, есть определенные стандарты, по которым <clears throat> детям до шестнадцати лет запрещены удары руками в голову, для того, чтобы обезопасить травмы.
Команда М М А «Ізмаїл» висловлює подяку президенту підрозділу Всеукраїнської федерації змішаних єдиноборств в Одеській області Ірині Молоденко та старшому тренеру збірної Одеської області Андрію Соломончаку за підтримку в організаційних питаннях. Катерина Кисельова, Наталя Маленко для програми новин.
В Ізмаїлі на вулиці Матроська кошеня залізло на дерево та не змогло спуститися, чим налякало власників, які не могли дотягнутися до свого улюбленця. На допомогу прийшли ізмаїльські фахівці Де Ес Ен Ес. Пожежна команда оперативно відреагувала на виклик сто один та за допомогою трьохколінної драбини на рівні другого поверху дістали кошеня з дерева та передали господарям. На фото помітно, з якою радістю улюбленця зустріли на землі його найменші власники. Діти хвилювалися найбільше за операцію рятувальників. На щастя, тепер чотирилапому нічого не загрожує. двадцять дев'ятого травня після вісімнадцятої години ізмаїльські рятувальники отримали повідомлення про те, що в місті Ізмаїл на дев'яносто першому кілометрі ріки Дунай виявлено потопельника. Про допомогу по вилученню тіла з води попросили поліцейські. До місця події було спрямовано аварійно-рятувальний підрозділ Де Ес Ен Ес. Праці-, Працівники Де Ес Ен Ес на катері «Меридіан» за допомогою багра вилучили тіло потопельника. Його особу встановлено. Це чоловік тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року народження. Причина смерті встановлюється. двадцять п'ятого травня ввечері на спецлінію сто два надійшло повідомлення від лікарів про спричинення смертельного поранення сорокашестирічному жителю міста Кілія на місцевому озері. Виїхавши на місце подій, слідчо-оперативна група встановила, що троє представників товариства з обмеженою відповідальністю, які орендують озеро, вийшли на рибацькому судні на водойму з метою виявлення осіб, які здійснюють незаконний вилов біоресурсів та браконьєрських сіток. Під час проходження під мостом поблизу населеного пункту Червоний Яр у їхній бік пролунав постріл з боку групи людей, які знаходилися на мосту. Один із рибалок відразу поскаржився на біль у грудях. Його товариші повернули човен до берега та викликали швидку. Лікарі, які прибули за викликом, констатували смерть чоловіка. Під час здійснення оперативно-розшукових заходів поліцейські встановили, що у потерпілого здійснив постріл зі своєї пневматичної гвинтівки тридцятиоднорічний місцевий житель, який знаходився на мосту у нетрезвому стані. Слідчі вилучили у нього зброю та відправили на експертне дослідження, розповів тимчасово виконуючий обов'язки начальника Ізмаїльського районного відділу поліції Віктор Герасименко. За наявності достатніх доказів, які зібрали правоохоронці, слідчі під процесуальним керівництвом Ізмаїльської окружної прокуратури повідомили фігуранту про підозру в умисному протиправному заподіянні смерті іншій людині, тобто вбивстві, що передбачено частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України, повідомив керівник Ізмаїльської окружної прокуратури Олександр Сара. За клопотанням правоохоронців суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Згідно із санкцією згаданої статті, правопорушнику загрожує позбавлення волі на строк від семи до п'ятнадцяти років. Слідство триває. А зараз до вашої уваги курс валют та прогноз погоди. Сьогодні на міжбанку такий середній курс валют: долар США купівля тридцять сім гривень п'ятнадцять копійок, продаж тридцять сім гривень п'ятдесят п'ять копійок, євро купівля сорок гривень десять копійок, продаж сорок гривень сімдесят копійок.
За даними Дунайської гідрометобсерваторії, в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність. У другій половині дня без істотних опадів, гроза. Вітер північно-східний шість-одинадцять метрів на секунду. У другій половині дня під час грози шквал п'ятнадцять-сімнадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі п'ятнадцять-сімнадцять градусів тепла, вдень двадцять п'ять-двадцять сім градусів з позначкою плюс. В Одесі ясно, без істотних опадів. Вітер північно-східний п'ять-сім метрів на секунду. Температура повітря вночі шістнадцять-вісімнадцять градусів тепла. Вдень двадцять п'ять-двадцять сім градусів з позначкою плюс. Шановні телеглядачі, усі випуски інформаційної програми сімсот секунд ви можете переглянути на нашому сайті ізмаїл ті ві крапка ком, а також на нашому ютуб-каналі. А це були усі новини на сьогодні. Ми дякуємо вам за увагу. До зустрічі в ефірі.